Вітаю всіх п'ятикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює математику п'ятого класу. Сьогодні ми почнемо розділ третій нашого підручника «Дробові числа і дії з ними». У цьому розділі ти пригадаєш, що таке звичайний дріб, дізнаєшся, що таке правильний і неправильний дріб, мішане число, десятковий дріб, середнє арифметичне кількох чисел та середнє значення величини. Навчишся порівнювати, додавати і віднімати звичайні дроби з однаковими знаменниками, порівнювати і округлювати десяткові дроби, а також виконувати арифметичні дії з десятковими дробами. Сьогодні ми розпочинаємо, і наш урок називається «Звичайні дроби». Про звичайні дроби ви вже багато що знаєте із початкових класів, тому я спочатку вам нагадаю, що число виду А рисочка дробу Б, або, як кажуть математики, А поділити на Б, де А і Б натуральні числа, називають звичайним дробом. Число Б – знаменник дробу, він показує, наскільки рівних частин поділено одиницю цілих, ціле треба підкреслити саме рівних частин. Число А – чисельник дробу, він показує, скільки взято рівних частин, одиниця або цілого. Звичайні дроби навколо нас ми можемо спостерігати фактично, ну, якщо не щодня, то дуже часто. Якщо торт поділити на вісім рівних шматочків та відкласти три з них на тарілку, то на тарілці відкладено три восьмих торта, а поза тарілкою, тобто залишилося п'ять восьмих торта. І я хочу зразу показати вам першу задачу, вона досить проста. У класі тридцять учнів, з них сімнадцять хлопців, яку частину учнів класу становлять хлопці. Оскільки в нас тридцять учнів, один учень – це одна тридцята від кількості учнів класу, тому сімнадцять учнів – це сімнадцять тридцятих від кількості учнів класу. Тому тут зразу відповідь сімнадцять тридцятих, тут немає ніякої такої якоїсь математичної дії. Тобто задача зразу до задачі даємо відповідь. Продовжуємо наші прості задачі. Я заготую місце для відповіді другої задачі, тому що тут задача фактично є усною. Отже, як називається одна десята частина сантиметра? Якщо ми візьмемо один сантиметр і поділимо на десять рівних частин, то довжина однієї такої частини буде становити один міліметр. Тому одна десята частина сантиметра називається один міліметр, про що я вже й написав відповідь. Одна сота частина центнера. Міркуючи аналогічно і знаючи про те, що один центнер – це сто кілограмів, ми можемо сказати, що одна сота частина центнера – це один кілограм.
Одна тисячна частина кілограма. Оскільки кілограм – це тисячу грамів, то одна тисячна від кілограма – це один грам. Можливо, вас будуть вчителі просити записати не зразу відповідь, а деяке пояснення. Тобі, тоді, наприклад, третій пункт можна пояснити так. Оскільки один кілограм дорівнює тисячу грамів, то одна тисячна кілограма дорівнює один грам. Ну, я це пояснив усно, можливо, вам будуть просити це пояснити письмово ваші вчителі. Тому ви, будь ласка, як ми завжди з вами <laughs> домовляємося в усіх наших відеофільмах, ви намагайтеся підлаштуватися під те, як вас просять вчителі. А ми йдемо далі. Заповни пропуски дробами. один сантиметр, яка частина метра? Ну, дуже просто, якщо ми з вами пригадаємо, що е, відрізок завдовжки один метр, якщо ми поділимо на тисячу рівних част... на сто рівних частин, то якраз одна частинка – це один сантиметр. Тому один сантиметр – це одна сота метра. Я... Давайте я візьму червоний і буду прямо сюди вписувати, тільки візьму жирніше. Одна сота метра. сімнадцять грамів, яка це частина кілограма? сімнадцять грамів ми починаємо міркувати так. один грам – це одна тисячна кілограма, про що нами було сказано, зокрема тут. Одна тисячна кілограма, ось наше обвів я червоною хмаркою, один грам – це одна тисячна кілограм. Тому сімнадцять грам – це сімнадцять тисячних кілограм. сто шістдесят шість міліметрів, яка це частина метра. Ну тут вже трішечки цікавіше. Давайте пригадаємо, я збоку буду писати. Один метр – це сто сантиметрів. А е, кожний сантиметр – це десять міліметрів. Тому ми повинні зробити висновок, що один метр – це тисячу міліметрів. Цілком можливо, що такий висновок ви робили в початкових класах. Можливо, ні. Тоді цей висновок для вас новий. Отже, оскільки один метр – це тисячу міліметрів, то відповідно один міліметр – це одна тисячна частина метра. А в нас сто шістдесят сім міліметрів, тому це сто шістдесят сім тисячних частин метра. двадцять дев'ять кілограмів, Яка це частина центнера? Ну, ми з вами про кілограми і центнери вже писали отут вгорі. Одна сота частина центнера – це один кілограм. Можемо це, давайте я візьму блакитний, щоб було веселіше. Один кілограм – це одна сота частина центнера. А нам автор дає двадцять дев'ять кілограмів, тому двадцять дев'ять кілограмів – це двадцять дев'ять сотих частин центнера. Ну, ми можемо, знову таки, все залежить від того, як вимагають ваші вчителі. Заповни пропуски ми можемо ті числа, які ми, якими ми заповнили пропуски, ми можемо написати у відповідь. А можливо, ваших шановних вчителів і влаштує той формат, який я, наприклад, обведу зелененьким. Тобто формат, коли ми не, не пишемо відповідь. Тобто ви, шановні учні, як ми з вами домовлялися, підлаштовуєтесь під ті вимоги, які є у ваших вчителів. Пригадаємо одну з важливих задач, які ви, шановні учні, розв'язували у початкових класах. Це задача знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник дробу, помножити на чисельник. Якщо ми шукаємо дріб А на Б від числа М, то ми повинні М поділити на Б і помножити на А. У початкових класах інколи ви це виконували в дві дії. Розглянемо простеньку задачу. Скільки градусів містить дві п'ятих розгорнутого кута? Маємо пригадати, що розгорнутий кут – це сто вісімдесят градусів, тому ми сто вісімдесят градусів ділимо на п'ять і множимо на два. І це буде сімдесят два градуса. Цілком можливо, що у початкових класах ви могли подібні задачі, знову таки кажу, розв'язувати в дві дії. сто вісімдесят поділити на п'ять, і ви б дізналися, скільки припадає на одну п'яту, а потім те, що вийшло, помножили на два, і ми б дізналися відповідь. Тобто все залежить від того, як в початкових класах вам показувала ваша вчителька, можливо, вам показувала обидва форми запису, можливо, якийсь один з них. А ми зразу приступимо до задачі. Велосипедист мав проїхати тридцять кілометрів. За першу годину він проїхав сім п'ятнадцятих цієї відстані, скільки кілометрів проїхав велосипедист і скільки йому залишилося. Маю сказати, що я заготував малюнок, і якщо б малюнок робити точно, то ми повинні були б, ми повинні були б поділити весь наш шлях, всі ці тридцять кілометрів. Це в нас тридцять кілометрів.
Ми повинні були так, трішечки я погано зробив. Ми, якби я хотів намалювати схему, я мав би тридцять кілометрів поділити на п'ятнадцять рівних частин, п'ятнадцять, і взяти сім з них. сім з п'ятнадцяти рівних частин. Зрозуміла річ, що це, ну, вимагає певного часу. Тому такі задачі вже на рівні п'ятого класу бажано потихесенько розв'язувати без схем. Або схему собі зробити чисто схематично, як я це показав. Спочатку ми повинні дізнатися, скільки кілометрів проїхав велосипедист. Він проїхав сім п'ятнадцятих від тридцяти кілометрів. Тому ми тридцять кілометрів ділимо на п'ятнадцять рівних частин і беремо сім таких частин. тридцять поділити на п'ятнадцять – два, і два на сім – чотирнадцять кілометрів проїхав. Можливо, можливо, в початкових класах вас вчили це, цю саму дію записувати з дужками. тридцять поділити на п'ятнадцять, потім те, що вийде, помножити на п'ять. Ну, математично це помилкою, безумовно, не є. Відповідь ми будемо мати ту саму. Отже, він проїхав за першу годину чотирнадцять кілометрів, вся дорога тридцять, тому щоб дізнатися, скільки залишилося, від тридцяти кілометрів віднімаємо чотирнадцять, шістнадцять кілометрів залишилося. Ну і оскільки в нас питають і те, і інше, давайте грамотно напишемо. Проїхав тире чотирнадцять кілометрів, залишилося тире шістнадцять кілометрів. Така задача, яка нам дозволяє пригадати те, що ви, шановні учні, вивчали у початкових класах. Наша наступна дуже важлива задача, і мені здається, що вже такого рівня задачу, такого рівня складності ви могли в початкових класах і не розв'язувати, а могли і розв'язувати. Давайте уважно прочитаємо. У пачці паперу п'ятсот аркушів, дві, вісім двадцять п'ятих аркушів пачки студент витратив на друк дипломної роботи, а сім двадцятих решти, от я хочу взяти кольоровий і підкреслити слово решти, сім двадцятих решти на друк кількох рефератів. Скільки сторінок всього витратив студент? Ну, <clears throat> почнемо з того, скільки він витратив на друк дипломної роботи. Було п'ятсот аркушів, вісім двадцять п'ятих він витратив, тобто ми п'ятсот ділимо на двадцять п'ять рівних частин і беремо вісім таких частин. п'ятсот ділимо на двадцять п'ять, множимо на вісім. Інколи, можливо, вас отак вчили писати вгорі, порахували, що це двадцять, двадцять помножили на вісім, сто шістдесят сторінок на дипломну роботу. Маю сказати, що все залежить від того, як вас вчили, як, як ви хочете оформляти цю задачу. І, відповідно, як вимагають ваші вчителі, які вас викладають вже в п'ятому класі. Тому, будь ласка, прилаштовуйтесь. Ну що, давайте ми решта вже, решта в нас вже підкреслена, сім двадцятих решта. Давайте представимо собі ситуацію. Було п'ятсот сторінок, студент витратив сто шістдесят сторінок, решта – це те, що залишилося, ось воно решта. Тобто ми дізнаємося, скільки залишилося. п'ятсот сторінок мінус сто шістдесят – це триста сорок сторінок, це решта. І сім двадцятих цієї решти було використано на друк кількох рефератів. Тобто ми маємо триста сорок поділити на двадцять рівних частин і сім таких частин взяти. Ну, давайте продовжимо е, такий е, формат оформлення. Тут у нас сімнадцять, сімнадцять множити на сім, сто дев'ятнадцять сторінок. О, ну, тут арку, можна аркуші, можна сторінки, до речі кажучи. Ну, я написав аркуші. Ну, давайте аркуші. Аркуші, мабуть, правильніше. Сторінки у книги, а коли ось такі, як на яких друкують, то це аркуші. Тому в умові написав правильно. Отже, це на друк рефератів, на друк рефератів. Ну, я пишу книжки, тому я коли пишу зауваження редакторам, наприклад, я пишу сторінка така, та в мене сторінки, правильно аркуші. Давайте пригадаємо, скільки сторінок всього, або аркушів, тут, мабуть, це синоніми, скільки сторінок всього витратив студент. Він витратив сто шістдесят на дипломну роботу, сто дев'ятнадцять на друк рефератів, тому триста шістдесят плюс сто дев'ятнадцять, ну, о, перепрошую, сто шістдесят. Трішечки я перехвилювався з цими сторінками і аркушами. Ну, я так підібрав дані, що можна взагалі усно додати. дев'ять, сім і два, двісті сімдесят дев'ять аркушів е, витратив всього. Ну, я вже, давайте я напишу відповідь. Хороша задача така для п'ятого класу, хороша. Я вказав в попередніх своїх відео, але цілком можливо, що це відео, там, може, перше, яке дивляться п'ятикласники, казав в кількох своїх відео, що інколи останню дію вчителі дозволяють не пояснювати, що ви зробили в останній дії. Ну, я поясню, я поясню, витратив всього. Така задача досить хороша для п'ятого класу.
А ми пригадаємо другу дуже важливу задачу – знаходження числа за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу і помножити на знаменник. Якщо число p дорівнює значенню дробу а на b від числа m, то щоб знайти m, ми повинні p поділити на а і помножити на b. І задача два з нашого підручника, вам нагадую, це те, як ви робили у початкових класах. Відстань між містами А і Б дорівнює сто двадцять кілометрів, що складає три четвертих відстані між містами А і С. Яка відстань між містами А і С? Ви бачите схему. Ви бачите, що відстань між А і С поділена на чотири рівних частини. І, відповідно, три таких частини взято, і ці три частини з чотирьох є сто двадцять кілометрів. Тому ми можемо переформулювати задачу так. сто двадцять кілометрів – це три четвертих тієї відстані, яку ми шукаємо. сто двадцять ми ділимо на три рівних частини, отримаємо сорок і множимо на чотири. Таким чином буде сто шістдесят кілометрів. І ми зразу пригадаємо задачу такого типу, такого плану ви, безумовно, розв'язували у початкових класах. Оля вивчила шістнадцять рядків, <clears throat> що становить чотири сьомих віршу, скільки рядків залишилося вивчити Олі. Тут я приготував детальну схему. Я взяв вірш, зобразив, зобразив відрізком і поділив на сім рівних частин. Оля прочит-, чи вивчила, точніше кажучи, чотири сьомих цього вірша. І ці чотири сьомих складає шістнадцять рядків. А весь вірш я тепер, ну давайте я візьму зелененький, ось він весь вірш, це наш зелененький відрізок. Тому, щоб знайти, скільки рядків має вірш, ми повинні шістнадцять поділити на чотири частини і помножити на сім. Таким чином, вірш має двадцять вісім рядків. Це, ну, має вірш, давайте напишемо. Оля вже вивчила шістнадцять рядків цього віршу, а двадцять вісім рядків весь вірш. Тому двадцять вісім віднімемо шістнадцять, дванадцять рядків залишилося. Залишилося вивчити. О. Отже, відповідь дванадцять рядків. А наша наступна задача, вона буде такою. Ширина прямокутника дванадцять сантиметрів, що складає три четвертих від його довжини. Знайти площу прямокутника. Ну, я вже, з вашого дозволу, схему робити не буду. Якщо шістнадцять, це дванадцять, е, якщо дванадцять сантиметрів, це три четвертих від довжини, то ми можемо дванадцять поділити на три і помножити на чотири, це буде шістнадцять сантиметрів, і це буде довжина. Ну, ми з вами чудово знаємо, як обчислюється. Ми, можна намалювати схемку собі, я думаю, що не треба. дванадцять і шістнадцять сантиметрів. Ми знаємо чудово, як обчислюється площа. Ми можемо зразу площу S позначити, як домовлялися, довжина на ширину шістнадцять на дванадцять. Ну, давайте в якості бонуса я вам покажу спосіб обчислення, може, можливо, навіть нагадаю. Чи можна це взяти, ну, ну, в стовпчик множити? Безумовно, це, це не є <laughs> заборонена математика. Але можна використати розподільну властивість, подати дванадцять як десять плюс два, це шістнадцять на десять плюс шістнадцять на два, це сто шістдесят плюс тридцять два, це сто дев'яносто два. Довжина і ширина в нас тут в сантиметрах, тому площа у сантиметрах квадратних, і я вже пишу відповідь. Ось така задача ми з вами пригадали в тому числі, в тому числі пригадали і деякі елементи нашої геометричної складової курсу математики п'ятого-шостого класу. Наша крайня частина теоретичного матеріалу, що позначення звичайного дробу на координатному промені. Щоб позначити дріб А на Б на координатному промені, одиничний відрізок вибирають такої довжини, щоб він легко ділився на b рівних частин. Наприклад, якщо нам треба позначити число три восьмих, то ми вибираємо одиничний відрізок завдовжки вісім клітинок зошита. Тоді його легко поділити на вісім рівних частин та від початку відліку відкласти три таких частини. Тому на нашому малюнку точка А має координату три восьмих. А ми з вами зразу ж приступимо до вправи восьмої. Познач, е, накресли координатний промінь, ну я його вже почав креслити. Вибравши за одиничний відрізок десять клітинок, познач на промені числа одна десята, дві десяті і так далі. Ну, автор нам підказує, автор нам підказує, що треба вибрати одиничний відрізок за десять клітинок. Якби автор не підказував, то я думаю, ми б самі здогадалися, що саме десять клітинок має бути за одиничний відрізок. Ну, давайте вибирати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Оце наш одиничний відрізок. Тоді кожна клітиночка – це одна десята. І вже число одна десята я можу позначити. Дві клітиночки – це дві десяті.
три, чотири, п'ять клітиночок – це п'ять десятих. дев'ять десятих – це тут, а десять десятих, от в мене тут одиничка стоїть, давайте я вгорі підпишу. Тобто десять десятих і одиничка – це одне і те саме. І цей важливий висновок ми будемо розглядати вже прямо і на наступному уроці. Цілком можливо, що в початкових класах вам вчителі початкових класів на подібному висновку наголошували увагу. А нас чекає крайня сьогодні вправа дев'ята, яким числам відповідає точки К, Л, М, Н, Р і Q на нашому малюночку. Для того, щоб дати відповідь на це питання, треба звернути увагу. Ось наш нулик, я, мабуть, візьму червоний. Ось наш нулик. Ось наша одиничка, є одиничний відрізок. В принципі, можемо сказати, що R відповідає число один зразу. Давайте я десь в кінці напишу зразу. І для, а для того, щоб дати відповідь, наприклад, про точку К, ми повинні дізнатися, наскільки рівних частинок поділений одиничний відрізок. Ну, давайте я вже не буду рахувати так, як у попередній задачі. Ви просто можете натиснути паузу і впевнитися в тому, що впевнилися в тому, що в нас від нуля до одинички п'ятнадцять клітиночок. Тому точка К – це одна п'ятнадцята. Точка Q. Точка Q три частинки. Раз, два, три. Це три п'ятнадцятих. Точка М три, чотири, п'ять, шість. Це шість п'ятнадцятих. Точка L сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять п'ятнадцятих. І нарешті точка N, ну, ну, де ходячи одну клітинку, це чотирнадцять п'ятнадцятих. Ну, я вибрав такі досить, скажімо так, великий одиничний <laughs> відрізок, назвемо це так, тобто велика кількість клітинок. Якщо б одиничний відрізок був вісім клітинок, як в нашому підручнику, значить, відповідно, кожна це одна восьма. У восьмому завданні одиничний відрізок був десять клітинок, значить кожна клітинка одна десята і так далі. Тобто, в залежності від того, яка у вас буде у самостійні, у контрольні завдання, або у вас інший підручник, інших авторів, я думаю, що тепер ви дуже легко будете давати відповіді на подібні питання. Нас, як завжди, чекає домашнє завдання. Ось його перша частина. Ви бачите чотири завдання, п'яте, шосте, сьоме, Ну і ось дев'ять завдань у нас у цій нашій роботі. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ми почали з вами новий розділ, в якому буде дещо ми пригадали, і буде в подальших наших уроках дуже багато цікавої корисної інформації. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нове відео. Ставте, будь ласка, лайк. До побачення.